Коротше, як завжди, українські бренди дивують.
Або
Скільки обходиться шопінг холостячки у Києві?
Дівчат, дивіться
Дівчат, такої суми я точно не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні.
і
Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав?
так
Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемось і по Києву.
ю
Йому, до речі, вже насипали компліментики, але у нього є прямий конкурент.
а м
М, цей приталений жакет на сто з десяти. Мене він звів з розуму, а вам який краще?
наші
Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва.
два
Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний.
ті
А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею?
на
Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, сина ж.
мені
Мені дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на сто з десяти. І останній лучок на сьогодні — трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра.
і ну
Ну, вміють One by One зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала? Плюси і мінуси, коли ти живеш сама і скільки це обходиться у Києві.
Києві.
Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошувати. Коли мені потрібно в зал, я просто йду в зал.
Колись
І перший мінус з карти на таксі, тренування і їжу після нього.
і на
Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля.
Наприклад,
Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму «Хороша погана дівчинка». І oh my God, я усім рекомендую піти на нього, він дуже пристрасний.
ка
Ніколь Кідман була ну просто неперевершена, але весь фільм мені не давало спокою лише одне – її волосся.
ний я
Я впевнена, що вона не знала про догляд, який робить волосся, як після салону, дівочки. Хейр-стилісти, передайте Ніколь. Я користуюсь цим доглядом уже місяць, і це найкращі засоби, які у мене були.
Коль
Просто повірте, цей шампунь – це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови.
дів
Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску дев'ять один один. Це мої секретні професійні сос-засоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу, а хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома.
не
Вона займає у мене п'ятнадцять-двадцять хвилин і вуаля, заощадження мінімум тисячу гривень в день.
вона
Ну, дівчат, зекономила, значить заробила. А весь професійний догляд від Біотоп я замовила у улюблених Beauty Prof.
а
Зберігайте. Треш ситуація з One by One, або, як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила.
б
Я думаю, українки мене точно зрозуміють.
я чесно
Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу.
тому
Тому, дівчата, хлопці, беріть попкорн, буде весело усім.
сім
Лот перший — лакований костюм з екошкіри, що скажете, бо я про нього була такої скептичної думки, поки не приміряла.
ма
Можете мене захейтити, але наживо він виглядає ну дуже гаряче, це просто сто з десяти.
на
Наступною приміряла сукню, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата, беріть на замітку, вона дуже ефектна.
на
Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі. Бо перепрошую, ну какава.
ті лук
Лук номер три назву, головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу, що скажете, червоного у мене ніколи не було, не знаю, чи личить мені.
ів
Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче, він дуже якісний.
ні
А справжній треш почався, коли я намагалась обрати боді, їх так багато, і я хотіла, звісно, усі.
а
Приміряла Total Grey, щоб на кожен день, але з перчинкою. В такому сірою мишкою точно не будеш.
кую
І чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух.
і
Як думаєте, який лучок я обрала? І напишіть, як вам образи.
Як проходить і в скільки обходиться день холостячки у Києві?
Такої вала.
Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з beauty routine, я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови. Робили всі процедури паралельно, це дуже економить час і супер зручно. І ось така сума вийшла.
На. На.
Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжею таксі я заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти – нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжів.
Жів.
Вивела один лайфхак для себе: у холодний період використовувати зволожуючий гель для вмивання, тому що він не пересушує шкіру.
Ру.
Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато.
То.
Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цяток. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном.
Не.
Дівчат, не знаю, як у вас, але я помітила, що моїй шкірі не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Е і Ф. Ще з цієї серії я використовую два креми, один денний, інший нічний, щоб закріпити дію сироватки. До речі, обрала бренд Simple не просто так, а все тому, що довіряю британцям.
До
Вони визнали цей бренд доглядової косметики за обличчям номером один у Великобританії. Хто теж використовує цей догляд, чекає на ваш фідбек. І ось така сума витрат у мене вийшла за день. У мене відбулась неприємна ситуація з українським брендом, і я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого.
Кого?
Запам'ятайте цей момент, я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування?
І
Звісно, що ні. Бо я навіть і близько не очікувала отримати настільки якісний костюм, враховуючи його вартість.
ні.
Він складається на дев'яносто п'ять відсотків з бавовни, у нього люксова якість і, звісно, правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат, я його уже прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві.
Або Києві.
Кінцева сума здивувала навіть мене. Такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала.
Вала.
Дивіться, до кінця покажу вам, що брати, а що категорично ні. І головне, щоб ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене.
Ні.
Цієї зими я гострі лижі в Буковель, тому почала примірку з утепленого комплекту.
О.
Обрала у коричневому кольорі і oh my god, як він виглядає. А з курточкою і аксесуарами взагалі на десять з десяти, дівочки, надо брати.
Е.
І саме тут я зробила величезну колосальну помилку, не повторюйте цього ніколи.
І.
Я приміряла шоколадні штани з екошкіри, які зробили мені довжелезні ноги, тонесеньку талію, і що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. Замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палаццо. Мені від цього лучка віє luxury вайбом, але по секрету скажу, він весь на знижках. Ну і загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався winter sale, а ми таке, дівочки, любимо.
К.
І проста жіноча математика: зекономила, значить заробила.
Ім.
І ось така вийшла сума за штани, легінси і лонг. Як на мене, це дуже приємна вартість, обожнюю бренд Папая за це. А як вам образи і фінальна сума, напишіть в коментарях.
За своїх двадцять з хвостиком я жодного разу не ходила на побачення. Але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери, думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували, думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіж, особливо, якщо це відбувається в піжамі від бренду в хаті. До речі, це лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна.